Четвертий день дев'ятниці до Святого Духа. Любов – це плодоносна роса. Свята Церква молиться, хай Святий Дух очистить наші серця та вчинить їх плодючими. Любов зроджує добрі бажання, святі рішення і добрі вчинки. Це квіти і плоди, що їх зроджує ласка Святого Духа. Любов так само зветься росою, бо вона пригашує пориви лихої пожадливості спокус. Святий Дух лагіднить і охолоджує невпорядковані прагнення. Ця небесна роса сходить до наших душ під час розважання. Якою б сильною не була пристрасть, ненависті чи непорядкованої любові, все ж чверть години розважання здатна пригасити її. Обручниця з пісні пісень каже: «Він увів мене в бенкетний покій, і любов стяг його надо мною». Розважання – це стан, який дає можливість порядкувати любов, щоб душа могла любити ближнього як себе саму, а Бога понад усе. Хто любить Бога, той любить розважати. Хто ж не любить розважання, тому буде морально важко, неможливо перемагати свої пристрасті. Почування і молитва. Святий і Божественний Душе, я не хочу більше жити для себе самого. Бажаю використати решту своїх днів на землі, щоб любити Тебе і подобатися Тобі. Тому благаю Тебе, дай мені ласку любити розважання. Прийди до мого серця і навчи мене належно відбувати розважання. Скріпи мене, щоб я не залишив їх під час духовної посухи. Подай мені духа молитви, тобто ласку завжди молитися і так молитися, щоб мої молитви були милі Богу. Гріхи вже були, погубили мене, але я бачу, що Ти ласкаво поводишся зі мною. Ти бажаєш, щоб я спасся і став святим. Я хочу стати святим, щоб подобатися Тобі та все більше любити Тебе. Моє найвище добро, люблю Тебе. Моя любов, моє все, люблю Тебе і тому вповні присвячуюся Тобі. Марія, моя надія, чувай наді мною.
Не один із нас, дорогі браття і сестри, може сказати: у мене на серці, на душі духовна посуха. А що таке посуха, ми добре знаємо. Знаємо літом, як все в'яне. На сході України, як був вона в Харківській, Донецькій області, бачив ті чорноземи, земля тріскала. І ті плоди були дуже такі мізерні. Для того, щоб було, хоч був родючий ґрунт, там чорнозем, але не було роси, не було дощу. І всі ці рослини, які були посаджені, вони в'яли. І люди, щоб рятуючи той помідор, огірки, капусту, вони їх поливали, вони їм давали поживу, вони давали їм підтримку. І так в нашому духовному житті є ота духовна посуха. Коли молюся, ніби люблю Бога, але нічого доброго не роблю. Черствий, закаменілий, егоїстичний, не можу робити крок вперед, не можу робити якийсь духовний поступ. За все, що починаю робити, ну, хватає мене на кілька годин, на кілька днів від сили. Є постанови, але ті постанови часто всього-навсього в моїх словах, в думках моїх, а не реально в моєму житті. І тому ми відбуваємо ту дев'ятницю, сьогодні четвертий день, просимо ласку Духа Святого, щоб Він зійшов своєю росою, своєю благодаттю, своїм дощем. І щоб ті наші добрі наміри, ті думки, ті бажання, вони впустили коріння в нашому серці, в нашій душі і дали добрі, дуже добрі плоди. Тому є так важливо, дорогі браття і сестри, щоб ми дійсно молилися і просили Господа Бога оті плоди, оті дари Святого Духа, щоб і наше ниво, і наше серце, і наша душа не була там посуха, але коли зійде Святий Дух, коли відбудемо ту дев'ятницю, щоб ми стали новими духовними людьми. Намірення всіх тих, які дали на дев'ятницю, помолимося вервицю до Золоту вервицю до Святого Духа. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас.
І сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Царю Небесний, Утішителю душі істини.
Утішителю душі істини, іже везді сий і вся ісполняє, сокровище благих і жизні подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякія скверни, і спаси блаже душі наша.
Прийди, Святий Духу, відвідай і наповни наші серця своєю божественною благодатію. Ми віримо, любимо, надіємося на Тебе і обіцяємо бути вірними Твоїй святій благодаті. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних
І запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай оздорови наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздоров наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Духу Святий, перемени наші серця. 203 сторінка. 203.
Прийди, Святий Духу, перемени наше внутрішнє напруження,
у святий відпочинок,
перемени наш неспокій,
у тишу, яка заспокоює,
перемени нашу заклопотаність,
у спокійне уповання,
перемени наш страх,
у непохитну довіру,
перемени нашу гіркоту,
в солодощі Твоєї благодаті,
перемени морок наших сердець,
у ніжне світло,
перемени нашу байдужість,
у сердечну доброзичливість,
перемени нашу ніч,
у своє світло,
перемени зиму наших душ,
у Твою весну,
зроби простими
наші криві дороги,
наповни нашу пустку,
очисти нас від пихи,
поглиб нашу покору,
розпали в нас любов,
погаси чуттєвість,
вчини, щоб ми бачили себе, як Ти нас бачиш,
щоб ми могли впізнати Тебе,
як Ти це обіцяв,
і були щасливі згідно з Твоїм Словом.
Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать.